Новий місяць – новий апдейт. Пропоную разом подивитись, як змінився Millennium State буквально за декілька тижнів. Ходімо! Секція 4Б. Роботи на фінальному етапі. Завершено укладання бруківки з зовнішнього боку секції. Повністю змонтовано газову мережу ззовні секції. Встановлено пандус та перила. Продовжуються роботи з укладання плитки у вхідній групі та нежитлових приміщеннях. Наносимо декоративну штукатурку на поверхах. Завершено монтаж декоративної штукатурки на сходових маршах. Встановлено попереджувальні таблички. У підвалі завершено монтаж водонапірного вузла. Встановлено пандус-підйомники для людей з інвалідністю при вході до нежитлових приміщень. Секція 4В. Розпочали підготовчі роботи до монтажу газової мережі. Завершили фасадні роботи з зовнішнього боку секції. Встановлено перила. На другому поверсі розпочали роботу сантехніки. Виконують розводку водопостачання по квартирах та встановлюють додаткове обладнання за побажанням інвесторів. Завершені штукатурні роботи. У підвалі завершено прокладання інженерних комунікацій. Триває монтаж ліфтового обладнання. Будівельний процес рухається впевнено. Слідкуйте за оновленнями, попереду ще більше.